Network сьогодні в цій студії. Вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з подій, таких ось найгучніших подій останніх днів, які відбувалися в Києві. Тут був спецпредставник президента Сполучених Штатів пан Келлог. І таке враження, що спеціально для нього росіяни, країна-терорист, влаштувала кілька дуже гучних атак, і багато ракет було, і багато дронів. Це така політична складова – підтиснути, підсвітити свої вибори, залякати американського представника, чи у росіян якісь додаткові можливості, ракети додаткові з'явилися?
Я не думаю, що додаткові ракети, але знову ж таки є ще людина, яка постійно формує зараз вечірній порядок денний. Я маю на увазі президента Трампа, який виходить і виступає своїми заявами.
Угу.
І одна з заяв була така, що Путін, якщо б хотів, він би знищив українські міста на 100%, а він знищив на 20%.
Давним-давно вже всі міста.
І в мене таке враження, що росіяни використовують таку заяву. І сьогодні він, здається, в тому ж самому сенсі заявив, що Путін, якби хотів би, він всю Україну захопив, а так він не захотів і не захопив. І було б дивним, якщо б Путін цим не скористався. Тобто нанесення ударів по українським містам, нові гучні якісь атаки. Навіть сам Путін розказував про якийсь прорив в Сумську область, хоча це була робота ДРГ або спроба розвідки боєм, яка була відразу припинена. Але суть в тому, я можу прогнозувати те, що росіяни будуть використовувати дуже сприятливий бекграунд, такий фон для того, щоб дійсно показати, ми можемо більше, ми можемо зараз знищувати українські міста. І, до речі, якщо вже говорити про роль Сполучених Штатів, і я би так сказав, що це все-таки спроба шантажу України, як би ми це не називали, ну, можна сформулювати як шантаж. Якщо, наприклад, Сполучені Штати забирають у нас патріоти, тоді росіяни дійсно можуть знищувати більше наших міст. Це багато хто питає, як це вплине на фронт? На фронт це не вплине, це вплине на цивільних.
Так.
Тобто це
Ну, забрати вони не можуть, я так розумію, вони можуть перестати давати ракети.
ракети, вони можуть не виконувати свої обіцянки стосовно продажу нам більше патріотів, тому що у нас не всі міста ще закриті, у нас не всі аеродроми закриті. Тобто у нас,
Михайло, а як ви оцінюєте, давайте ми цю велику тему зачепили, яка дуже активно обговорюється, як ви оцінюєте реальні кроки, на які може піти Сполучених Штатів, щоб підтиснути Україну, але вони розуміють теж, що якщо вони кинуть Україну і фронт трісне, то їм теж розмовляти буде ні про що. Як ви бачите, які реальні кроки от по військовій співпраці, бо, знаєте, зараз оце несеться, все нам призупинили, допомогу ні, не призупинили, потім обговорюється активно можливість, що хай тоді Європа закуповує ці всі історії.
ну, абсолютно те, що нам з Європою треба зараз взятися як єдина система, нарешті вже треба зрозуміти, що Україна – це Європа, а Європі без України протистояти Росії неможливо.
Без свого центру, да.
Ну, я можу просто приклад, це відомий, в принципі, приклад, коли в Україні 100 плюс бригад, а в Європі всі 95.
Угу.
Тобто, щоб було зрозуміло, що ми не просто говоримо, що Україна – це Реально захист для Європи – це компонент, який може дійсно підтримати європейські спроможності. І нам з Європою треба розбудовувати стратегічні сили стримування, про які ми вже кілька разів говорили.
Так.
Але з точки зору, якраз, якщо Сполучені Штати припиняють допомогу, а вона, скоріш за все, буде припинена. Якщо буде політичне рішення взагалі не давати Європі, Україні ні патріотів, ні хаймарсів, ні стратегічної розвідки інформації, ні інтернету, нічого, тобто Starlink все ж таки це американський, тоді будуть проблеми. Якщо все ж таки Трамп скаже, допомоги ні, але ви можете купляти, то це, в принципі, дозволить нам триматися досить ефективно.
Ну, давайте так, точно чим ми можемо допомогти, це, ви знаєте, як завжди після військового експерта ми включаємо людину з фронту. Сьогодні до Наталі прийде Михайло Кмитюк, Майкл, командир окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Нацгвардії України. Ось QR-код, і їм уже можете допомагати, тому що ви чуєте, Михайло, що ризики великі, можуть бути перебої з набоями до найважливіших систем. От давайте робити так, щоб принаймні загон безпілотних систем – це те, що винайшли ми, це те, на чому ми там в черговий раз зламали війну, це те, завдяки чому ми стоїмо. От це точно працювало, бо це точно залежить ні від кого за кордону не залежить, від нас з вами є. QR-код є, користуйтесь.
Я хочу уточнити просто, що коли нам не будуть давати «Хаймарс», наприклад, то дронами це можна замінити, тому що далекобійні високоточні системи «Хаймарс» все ж таки можна замінити високоточними далекобійними дронами, тактичними, оперативними і навіть стратегічними.
Так що на Європу сподівайся, QR-код, будь ласка, не забувайте, він буде висіти і зараз, і коли Майкл буде працювати з Наталією на Майдані, будь ласка, підключайтеся, це те, що найкраще може нас утримати. Давайте тепер до лінії бойового зіткнення. Я подивився новину від ГУР про те, що в них є такий ресурс «Хочу найти», як росіяни шукають своїх зниклих і втрачених військовослужбовців, окупантів, які приходять і на наші землі, і воюють там. Так от вони пишуть, що в січні звернення на наш проєкт «Хочу найти» зросли на 30%. Що ж відбувається на Курщині?
Це не тільки про Курщину, я думаю, що це взагалі про фронт. На Курщині, звісно, Путін намагався до будь-яких контактів з новою адміністрацією Сполучених Штатів, як він казав, вирішити курське питання. Тобто йому не дуже зручно буде про це говорити. Трамп, мабуть, про це ще не знає. Ну, в нього розвідка говорить різні речі і про 4% і так далі. Можемо уявити, що йому доповідають про лінію фронту. Але з точки зору інтенсивності, так, вони протягом січня намагалися прорвати фронт на Покровському напрямку, Курахово, Куп'янськ, ми бачили і Торецьк спроби, і Часів Яр, і взагалі змінити головний напрямок своїх зусиль на Краматорський, Слов'янський напрямок. Зараз, до речі, саме в цьому напрямку будуть головні зусилля, бо таке враження, що вони розуміють, Покровськ їм швидко вже не окупувати, тобто треба зберігати певний натиск, але все ж таки до першої зустрічі Трампа і Путіна їм не вдасться досягти того ефекту, який вони хотіли. Тобто заявити, що вони окупували Покровськ. Тепер треба шукати щось інше. Можливо, це буде Куп'янськ, де вони спробують якимись штурмами своїми і інтенсивними атаками довести це питання до окупації Куп'янська. Я впевнений, що цього не станеться, але росіянам, генералам треба щось доповідати Путіну. Путіну треба готуватися до зустрічі. Ми бачимо, що для нього складається все досить добре, на відміну від Європи і України, і якраз він намагається це використати, в тому числі на фронті. І тому загиблих росіян буде більше, зниклих безвісти більше, поранених так само в пропорції.
Але наскільки я розумію, що маневрова війна, маневрова оборона на Курщині триває, і цю карту нікуди сховати Путіну не вдається. І не вдасться найближчим часом.
Не вдається, так. Ну, тобто, я не думаю, що це зустріч Путіна і Трампа буде десь там через півроку, коли він там ще буде півроку мати для того, щоб вирішити це питання. Але протягом місяця точно йому нічого не вдасться.
Все ж таки Донеччина, що відбувається там, оце кілька тижнів вже російські пабліки пишуть про те, що можливо оточення наших під Кураховим, щось ось вони зроблять якийсь маневр. Наскільки, що відбувається там зараз, наскільки небезпечна там ситуація?
Дійсно, ситуація там напружена, і про це ми знаємо і говоримо вже не перший тиждень, коли росіяни хотіли би швидко вирівняти там, як вони кажуть, фронт, якраз на Курахівському напрямку, і перенести свої зусилля якраз на Покровськ або взагалі на Краматорсько-Слов'янську агломерацію.
Угу.
Наразі українські війська тримають якраз маневрову оборону, тобто це дозволяє з одного боку не допускати швидкого захоплення території, а з іншого боку займати вигідніші позиції. Те, що там дійсно були можливості для оперативного оточення українських військ, це відомо і, в принципі, ми це обговорюємо так само, але наразі, в принципі, українському командуванню і, головне, українським солдатам, офіцерам, сержантам, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, вдається не допускати саме найбільших проблем. Тобто, все ж таки виконується завдання, виконується ефективно.
Зранку ще одна з'явилася інформація про таку зону, яка постійно, мені здається, закипає. Ось ось закипить в Балтійському морі, пошкоджено черговий кабель, пошкодження кабелю сталося в економічній зоні Швеції, біля острова Готланд, де ми знаємо велика військова база, яка дуже муляє росіянам. Я пам'ятаю, що вже кілька разів говорилося про те, що треба швидко робити якісь агресивні речі в Балтійському морі, заборонити захід російським кораблям, афільованим до Росії, створити там швидкі сили реагування, які будуть перевіряти всі кораблі, які уповільнять, здорожчають дуже сильно можливістю плавати Балтію. Чи може мілітаризуватися зараз Балтійське море на тлі того, що провокації, ми бачимо, абсолютно ніяк не зупиняються і не зменшуються?
Ну так, це один з можливих ефективних відповідей Європи Росії. Тобто Балтійське море зараз це море НАТО і ЄС. Фактично воно мало би контролюватися НАТО і ЄС, але, на жаль, цього не сталося. Німеччина постійно випадала то, скажімо так, у нерішучість, то зараз у них вибори, далі буде ще коаліціада і так далі. Без Німеччини там важко це зробити, тому що у Німеччини флот є, у Швеції є флот, але у країн Балтії, наприклад, флоти недостатні для того, щоб якісь рішучі дії там здійснювати. Тому я думаю, що рано чи пізно це буде, але настільки динамічно розвивається ситуація, хотілося б все-таки пришвидшити наших європейських партнерів. Просинайтеся, будь ласка, давайте працювати разом. І, до речі, я хотів би нагадати, вірніше наголосити, от коли кажуть про будь-яку заморозку фронту, не говорять про Чорне море, говорять про сухопуття, землю, інколи про повітря. Чорне море може так само стати величезною проблемою, тому що якщо просто заморозити, росіяни відразу виходять, ми не можемо використовувати наші морські дрони, росіяни відразу знову почнуть нам перетинати, різати наш коридор Одеса, Босфор, Дарданели, і почнуться проблеми. Тобто там треба теж заводити патрулювання і контроль над Чорним морем, тому що Росія встановить свій контроль.
Ну, дуже хороше зауваження. Цікаво про те, що Чорне море справді або випаде тоді з усієї всієї демілітаризаційної історії, або треба прописувати там якісь окремі правила.
Демілітаризація Криму має бути одним з пунктів. Правда, я зараз дуже сумніваюся, що Трамп це питання підніме, але нам треба про це говорити.
Я тільки хочу нагадати ваші слова про те, що ситуація надзвичайно динамічна, тому давайте подивимось справді, з якої ситуації на фронті обидві країни підійдуть до розмов зі Сполученими Штатами. Все ж таки, які умови прийнятні, які ні.